Колектив мережі «Нефроцентр» від щирого серця вітає вас з прийдешніми святами, з Новим роком та Різдвом Христовим.
Бажаємо колегам успіхів у всіх починаннях, нових досягнень та розвитку, а пацієнтам віри та натхнення жити, отримувати позитивні емоції, дарувати радість та усмішку, яка надає сил у боротьбі.
Нехай Новий рік принесе бажане кожній людині та стане часом позитивних змін.
дві тисячі двадцять третій рік видався важкий як для усієї країни, так і для кожного українця.
Життя знову і вкотре випробує нас, перевіряє на міць, хоробрість, твердість, але всі ми показали, що таке вірність країні і, головне, своїй справі.
Продовжували працювати та робити все можливе для досягнення спільної мети.
Ми протистояли та будемо стояти й надалі, адже впевнені, що добро переможе.
Наша команда доказала, що ніякі ракети, блекаути та маніпуляції ворога не можуть протидіяти нашій мужності та відданості.
Ми пишаємось тим, що змогли забезпечити наших пацієнтів усім необхідним.
Генератори дали можливість продовжувати діяльність медичних центрів, а саме пацієнтам завчасно отримувати якісне лікування, а медичному персоналу – роботу зі світлом та теплом в найтемніші часи.
Ми розвивалися та вдосконалювалися кожного дня.
Змінювали підхід.
Постійно навчалися, підвищували кваліфікацію.
Проводили науково-практичні конференції.
Та саме основне, працювали над розширенням мережі «Нефроцентр», аби кожен пацієнт в місті чи селі отримав доступ до якісного діалізу.
Абсолютно всі працівники нашої команди є частиною великої справи.
А кожен пацієнт тим, хто дозволяє цій справі існувати.
Родина Нефроцентру дякує своїм пацієнтам за найвищий рівень довіри та розуміння.
Сподіваємось, що в новому році ваше лікування буде проходити в більш комфортних та безпечних умовах.
Ми різні, але всі прагнемо одного.
Миру
і затишку.
Звичайних буденних справ та рідних людей поруч.
Нехай новорічні свята завітають до вас з благословінням та подарують вам віру і надію.
Нехай ваша оселя буде осяяна теплом, де лунатимуть лише радісні й гучні пісні і щирий сміх.
З прийдешніми святами! Миру та перемоги! До нових зустрічей!